Чули Слово Боже. Брати говорили, що ми пережили, що пройшли за місяць. Може, з такими самосвалами приїхали сюди, де можна тут розгрузитися. А може, з чим приїхав, з тим і поїхати назад. Знаєте, хто прийшли, каже, не нам не треба, і поїхав, вернувся назад. А можемо. Я казав, сестри знають, вони поїхали на сестринську. Я думаю, перезвоню я в якусь ковельську церкву, де, може, там собрання якесь є, поки там перебути. Ці. Поїхав, а там в одній із церков сімиденний піст і молитва. З понеділка до неділі, з 9, зібрання кожен день з 9 годин ранку до 9 годин вечора. Кожен день. Вони роблять раз в рік, у листопаді. Приїжджають навіть з Прибалтики. Ну, я дзвоню до одного служителя, я кажу, у вас є зібрання, каже, в понеділок і п'ятницю. Але, каже, є там, в цій церкві. Ну, я знаю їх, ті церкви. Ну, не маленькі. Приїжджай. Я приїхав. Нема де машини поставити. Кожний день і піст, і вже це був, коли ми були? Це вже третій день поста. І пастир каже, п'ють тільки кипячену воду. Все. Я один раз тільки був в сімидневному пості. Я не знаю зараз, як я витягнув. Ну, витягнув, то не вмер би вже. Людей повно, молоді, глянув. Я не мав де машини поставити, зайшов в зал сісти. Люди прийшли і приїхали аж з Прибалтики просто на молитву. То я кажу, сам Бог мене повів туди. Слава Ісусу! І що одне, я кажу до пастора, бо ж не знаю, я там був в одній церкві, де і ні руки не можна підняти, і вийти не треба, не знаєш де. Я кажу до пастора, кажу, слухайте, ну бо він сказав, щоб я закінчував зібрання. Кажу, а людей можна викликати? Не треба. Ну, а вас руки піднімають? Ну, піднімають. Якщо, ну, може, нужда яка, і куча нужд там. Ну, щоб, ну, в кого яка нужда, скажіть, чи там підніміть руку, встаньте. А знаєте чому? А кажу, а за хворих як? Ну, в общому. Чому? Тому що людей багато, зараз зібрання, люди в пості. Знаєте, розумієте, як почнуть виходити, інше чи інше. Але що хотів сказати? Пастор казав, але є, крім пастора, ще Дух Святий.
І все, я тут говорив, і вже до закінчення. Все, давайте встанемо, помолимося. І почали люди виходити. Я хотів сказати, пастор, я їх не кликав. І вийшло більше 100 чоловік десь приблизно. Я стояв, я не знав, що я їх не кликав. Вони сам прийшли, вийшли. І з хора виходили, і дивлюся, і служитель, який ззаді за спиною мене став на коліна, теж Алілуя! Слава Ісусу! Я їх не виводив. Їх вивів Дух Святий. Слава Ісусу! Я би хотів би, хай в нашому зібранні є і обряди, якісь традиції, якісь є порядки. Та як той, якісь є порядки. Але поза тих порядків є Бог. Алілуя! Кажуть, який у вас порядок? В кінці зібрання каятися. Ну там я не за цю, я за інше. Як коснеться Господь, то не буде чекати, каже, я не міг чекати кінця зібрання. Я вийшов чи вийшла вперед, я не міг чекати. Ну почекай, що ж це, так, нас нема такого. Порядок такий, буде остання проповідник, буде закликати, тоді вийдеш. Друзі, що тільки зайшов, відчуває, що вже працює Дух Святий. Алілуя! Слава Ісусу! Тому що я хотів сказати, ми з чимось прийшли якимись тягарями. І ми віримо і знаємо, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, що робить? Ну, я скажу, розгружає нас, робить свободними, робить легкими, робить вільними в Ісусі Христі, тому заплачена велика ціна викупу душі. Старий Завіт, тільки люди покривався гріх, накривався, можна сказати, ховався. Пішов до священника і сповідався, вола чи осла приніс там, все, покрили, немає його. Як? Він є, тільки закритий. А то свободний. Взяв, каже, наші гріхи і за хребет кинув пучину морську. Слава Ісусу! Як треба цінити, як гарний псалом, ми сім'я, брати і сестри через кров Ісуса Христа. Як треба цінити, як і Юра говорив, цінити часом, який Ігор починав, який нам дарував Господь. Бо бачимо, який він. Я читаю декілька текстів. Колосянам перший розділ, 12 вірша. 12, ну і далі. Дякуємо Отцеві, який знайшов нас.
Дякую Отцеві, що вчинив нас достойними. Ну, я не знаю, що він знайшов нас достойного, що нас покликав. Може, щось в вас знайшов. Бо я віруюча сім'я, але я не кажу, що я достойний. Дякую Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Дякуємо, це не треба, да, от мене так, кожного і на землі і біди, і нещастя, і хвороби, і все інше. Дякую Богу, дякую. Багато людей, але Він тебе знайшов, в тебе є частка в спадщині, є. Алілуя! Він тебе знайшов. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо в Ісусі Христі викуплення Його кров'ю і прощення гріхів. Ми вже маємо в Ісусі Христі викуплення, бо Він нас знайшов. Знайшов в різних, де ми тільки не були, правда? Де кого такого, якби кожен хоч на одну хвилинку сказав, де тебе знайшов Бог. Що в тебе спонукало прийти в зібрання? Хто тебе привів, хто тобі сказав про це? Чому ти прийшов? Чому деякі люди казали, як мій теж колись сказав, я ніколи не буду. Ну, він собі, ти що собі говорить, є Дух Святий, правда? Я в неділю думаю проповідати на 13-й текст, але тому дякуйте Отцеві, який знайшов нас гідними частки. Є в другому тексті не одне, але декілька текстів. Івана 15:14. І ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам, не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам все, що почув від Отця мого. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Як нам треба буде, я вибрав вас. Я так, чому я дещо хочу говорити, як люди віруючі не оцінюють, що тебе не я покликав, а деякі люди через нашу сім'ю, ну, через вас, через якісь свідчення прийшли. Ні, то Бог побудив.
Іди скажи, як Іону Бог побудив, недавно говорив, іди скажи Ниневії. Якщо я скажу, якщо б не він пішов би, знайшлося другий і третій, бо Бог хотів спасти Ниневію, та як хоче спасти тебе. Але ворог працює, правда чи не так? Щоби ту частку, яку ти маєш, щоби ти просто так легко поміняв на якусь чечевічну похльобку. Чечевічна похльобка життя цього світу, заботи, турботи. І тому і люди турботи поставили вище служіння, чи не так? Або ціну тої частки, яку Бог дав для тебе, і ти її маєш. Біблія каже, тримай міцно те, що ти маєш. Чому? А чому мені міцно тримати? Тому що в тебе можуть що хоч забрати. І навіть саме життя забрати. Але атака тобі не за життя, що то нічого. Здоров'я теж таке, хотілося б це мати. А оцю частку забрати. Да, ця частка не належить тому, хто забере. Але він буде все говорити, щоб ти від неї так легко відмовився. Чи не так? Яка ціна зрозуміти, не ви мене вибрали. О, треба йти, от зібрання, от молитва, там чимось послужити. Я вибрав. Це чудо Боже, це милість Божа. Це, кажеться, вищого чуда в житті в твоєму вже немає. Яке б ісцілення, навіть з мертвих воскрес би. Ну що, воскрес би, знову вмер би, чи не так? Ну прожив би ще і знову би помер би. А той, хто прийшов, каже, вже не вмирає. Тому, який має ту частку, він вже не вмирає. Алілуя, а що сталося? А він перейшов від смерті в життя. Алілуя. Скажіть, яка частку ти маєш? Цінити, що ти маєш. Диявол нагрузить і від безпечності, і кажуть, руки опускаються, зневірство і частку маєш. Ціни оце. І часто буває, ми цінимо тими речами проходящими, тимчасовими цінимо. Чини те, що тобі дав Господь. Не ви мене знайшли, я вас знайшов. І я не раз собі думаю, є люди набагато кращі. І є люди набагато, набагато якісь культурні, ну, не так погряші, в якихось своїх гріхах. І є люди, кажуться, візьми і поклич, так вони і не йдуть. Їм їхня праведність мішає. Бо вони не бачать, в чому їм треба каятися. Ти маєш цю частку, не втрать її. А я, пам'ятаєте, один такий Зараз прочитаю ще один, а потім до того. Я маю і інших овець. Івана 10, 16. Я маю і інших овець. Про яких ще їх немає. Що Господь займається Ізраїлем. Що проповідують в Ізраїлі на дорогах до язичників не йдіть, в города самарійські не входьте, але я маю. Алілуя. Я маю. Давайте я можу ваші фамілії, я маю, от, я маю кожного. Я ще маю людей. Вони живуть, вони в другій отарі. Є другий пастух, є другий пастир з маленьким ворог. Але я маю там людей. І він хоче, і ми молимося, правда, за когось, щоб Господь вивів і каже далі, каже, я маю інших овець. Вони ще не твої, я їх маю. Тобто Бог хоче їх покликати, спасти, як жаль. Покликав, ціна вкладена за життя, кров, життя Ісуса Христа заплатив ціною кров'ю. А люди матеріальне, проходяще більше оцінили, чим вічне, чим цю частку. І знаєте, я колись сказав, нагадував, Юля була маленька, а мої хлопці вже трохи розумніші. І їй дали русських 3 рубля. Я дав 3 рубля, знаєте, було 3 рубля. А в них по рублю. Вони прийшли до неї і каже, Юля, нащо тобі той 1 рубль? Давай нам той один, а ми тобі 2 дамо. І вона біжить до мене така рада. Я не що, я таке, я не пам'ятаю, що я сказав, я не знаю. Ну от так буває в житті, чи не так? Ну це таке, от так буває людина. От я освободився від тої такої темряви. Від якогось, хтось ще одне каже, сектантства якогось. Що хочеш, я освободився. Від чого ти освободився? Ти просто так легко не здався. Тебе ніхто не розпинав. Ти просто віддав, а прийняв оце таке тимчасове, якого не втримає, каже, як то багатство, каже, його не втримать, воно має крила. І полетить, і ти часто. І от, пам'ятаєте історію, я маю інших овець, дочитаю, які не з цієї кошари. Тож мені треба їх привести. Вони почують мій голос, правда почули?
І буде одна отара, і буде один пастир. Алілуя! Алілуя! Ти мій брат, ми співали, сестра в крові Ісуса Христа. Не розмінюйся, як Ісав, за чечевичну похльопку. Те, що тобі просто подарував Господь. Не по заслугам, не по яких добрих справах. Я навіть сам не знаю. Просто він захотів так. Він так захотів. І не раз дивися не на когось, як ми чули, кажеться, дивися на себе. Чого я чого я ходжу, що я тут роблю? Мене покликав Господь. Не той товариш, який покликав, сусідка, мама чи інше. Це все хто кличе? Ніхто не прийде до мене, якщо його не покличе Отець мій Небесний. Чуєте? Алілуя! Ой, які ми цінні в крові Ісуса Христа. І от я читаю знайомий текст. Він сказав, один чоловік справив, це Луки 14 розділ, 16 вірш. Я вже так, 16 і далі, ви знаєте, я не буду читати. І от запросив тих, які запрошені. Йдіть на вечерю. Ну я сказав би, господар, ти вже запізнився. Ти їх кличеш, але вони мають в своїх очах кращу частку. А ой ти її відказалися. Хтось каже, ну, на кінець я вже вженився. Я не можу. Пам'ятаєте? У мене сім'я, діла, там подуватися, ще інше. Другий каже, а їх можна назвати там 20 і скільки різних причин. Другий каже, я не можу. Бо що ходив, молився, бо мені було так, ні роботи, ні зарплати, ні нічого. Я вже поле купив. Що я тут того? Що ви мені тут дасте? Що я тут буду мати? У мене є поле. Я лучше піду, то як посію, то буду мати. А що мені Бог дасть? Отак буває. А оце я зроблю. Часто люди, особливо в жнива, коли купати, мені треба викупати картоплю, мені треба закупати. Я думаю, йди в церкву, ти їх вспієш і викупати, і закупати. І ще з благословенням. Я не можу. Хто, що сталося? Ти ж ходив, ти запрошений. Ти ж друг, твій товариш, лучший кличе тебе, прийди. Я вже не можу.
Я вже не можу. Він каже, я купив, пам'ятаєте, 5 пар волів. Ти вибач, та культурно я теж не можу. Що сталося? Скажіть, якби це ви викликали своїх друзей, де вклали душу, вклали ціну, вклали велику частину свого багатства, а потім ця людина на якийсь мізер якийсь, і поставила той мізер, оцінила більше, ніж тебе, свого друга. Що друг кличе? Чого так? Що сталося? Чи не так буває сьогодні в християнстві чи в нашому житті? Що сталося? Що це, що Бог дав, не так цінне, що ти приобрів отут. Що сталося? Останній текст і вернемося до того, що починав. А коли вони подорожували, він, це Луки 10:38, а коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марфа прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марфа клопоталася різними приготуваннями, то спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марфо, Марфо, ти журишся і клопочешся, чи не так? Багато що. Це не то, що готувати не треба, якийсь такий у нас такий святковий вечір зробити для такого гостя. Але ми тут не знаємо, що тут сховано. Христос звернув увагу, що багато що тобі слухати треба. Господь прийшов додому, або буває, є зібрання, а в людей треба щось доварити, там якісь буряки довго варяться, чи там ще. Ну що я її? Та виключи, йди, слухай, потім довариш. Ну, я не знаю, можна інші приклади. У відповідь Господь сказав їй: Марфо, ти журишся і клопочешся багато чим. А потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку. І дивіться, я на що звернув увагу. Від тих відбереться. Он де є написано, відбереться, царство й дасться народу, який буде приносити плоди, яка не відбереться. Тобто, ви можете представити, вибрала кращу частку і дивиться, що Господь, і турбувати. Хіба вона не знає, як жінка, що треба сестрі допомогти, що треба тут, а вона клопочеться, а тут їх Господь треба слухати. І от вибери між тим і чи тим. І він каже, вона вибрала краще. Тобто клопотатися та треба, підготувати що щось треба. Ну вона б дивилася, Господь, що робити? Ну скажи, що? Сестри допомогти чи Господа слухати?
Це не в тому, що не робити, не суєтитися, багато є роботи, буває великі сім'ї, багато часу вкладувати. Вона вибрала кращу частку. І гарно ще це, що Господь якби пророче сказав, і ця частка ніколи від неї не відбереться. Від людей відбереться, люди поміняють на щось, а від неї не відбереться. На скільки часу? Не відбереться від неї. Тут написано, не відбереться від неї. Ніколи, кажу. Амінь. Я би хотів би за це помолитися. Давайте ми піднімемося. Якщо ми